Освітяни України шоковані інформацією про нове рішення уряду, що фактично може зруйнувати державну систему вищої освіти. Як стало відомо, Кабмін планує зняти заборони на приватизацію університетів. Це ставить під загрозу майбутнє освітніх закладів. Докладніше далі. Кабінет міністрів планує зняти мораторій на приватизацію закладів вищої освіти та їхнього майна. У публікації «Дзеркала тижня» зазначається, що це питання вже з'явилося в проєкті закону про державний бюджет на 25 рік. У проєкті вказано, що знімається мораторій на приватизацію університетів, який був встановлений раніше. Законопроєкт вже внесли на розгляд Верховної Ради. Якщо цей закон ухвалять, це означатиме зупинку дії законів, які забороняють приватизацію. Це закони про освіту та про приватизацію державного і комунального майна. Голова профспілки освітян Києва Олександр Яцунь різко критикує ініціативу уряду. Він вважає, що такі зміни можуть призвести не лише до неефективного управління майном вишів, а й до його використання не за призначенням. Яцунь зазначає, що бюджет – це фінансовий документ, і він не має містити зміни до інших законів. На його думку, подібні рішення повинні прийматися тільки після обговорення з представниками університетів та громадськості, а цього не було. Голова Комітету Верховної Ради з питань освіти та науки Сергій Бабак зазначає, що парламент не підтримає таку ініціативу. Він здивований, як взагалі можна пропонувати приватизацію університетів, тим більше під час війни. На його думку, це питання виходить за межі фінансових розрахунків. Це питання суспільного блага, аж до національної безпеки. За словами нардепа, комітет вже готує поправки до бюджету і планує запросити представників Мінфіну, щоб вони пояснили, які саме об'єкти планують приватизувати в умовах війни. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.